Не костюм робить з тебе чоловіка. Важливо, хто саме в цьому костюмі. Це про винахідливість і, можливо, ще про відкрите серце. Ну і то чого ти чекаєш? Я ще не допив.
I haven't finished my drink.
Зі світу Джона Віка. Це свята інституція має силу, яку ти собі не можеш навіть уявити.
This sacred institution wields power beyond your imagination.
Вінстоне, твій брат вкрав у мене дещо.
Winston, your brother stole something from me.
Він поцупив дуже важливу річ у дуже небезпечних людей.
What he took is very important to a lot of very dangerous people.
Знайди його, тому що якщо ні, гнів усього цього закладу буде спрямований на вас обох.
Find him, because if you don't, I'll bring the weight of this whole institution down on you both. Charon, show our guest the door.
Хароне, покажи нашому гостю вихід. Ти помилився, прийшовши сюди.
You made a big mistake coming here.
Ти мій брат, Френкі.
You're my brother, Frankie.
Ми маємо завдати удару першими.
We have to strike first.
І будь-яка допомога стане в нагоді.
And I need all the help I can get.
Як нам повірити, що хлопець у пластруні здатний провернути таке?
How are we supposed to believe a guy in an ascot can pull this off? It's a cravat.
Це краватка. Якщо ми візьмемося за Континенталь, то кожен покидьок в цьому готелі буде проти нас.
If we're gonna take on the Continental, every freak in that hotel will be after us.
Ну хіба не мило? Нам потрібна зброя. Багато зброї. У вересні. Це більше, ніж помста.
This is more than vengeance.
Це справедливість.
This is justice.
Відкопаєте його? Заберемо цю будівлю собі і все, що з нею пов'язано.
Let's take this house and everything that comes with it.
Ну, погнали! Континенталь. Перша серія 22 вересня.